Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Дімас Журбенко, і сьогодні я вам покажу, як ми зберігаємо нашу виноградну лозу на саджанці. Бо запитували мене, як ти зберігаєш, і бувало, коли в весняний період питали черенки, я казав, що немає, вони не могли зрозуміти, як я зберігаю так, що я не можу їм ці черенки якби дати. Дивіться, зберігаю виноградну лозу нашу у землі. Чому саме в землі? З більшості виноградарі зберігають в підвалах, там, да, нарізають їх навіть, замотують в мішки, зберігають в підвалах. В мене немає такого глибокого підвала. У нас підвал доволі таки неглибокий, і зараз такі зими, да, і там не буде такої температури, скажімо так, щоб, ну, як в глибокому, знаєте, такому підвалі. Звичайний підвал і тим самим те, що немає місця. Да, бо ви знаєте, який підвал, от село там, да, і постійно там якась консервація, картопля, т, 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 і все закладено. То і ще туди знести черенки, то там на це. І колись я спробував зберігати їх в землі, мені дуже сподобалося. Зараз я вам розкажу про цей метод. Що нам потрібно? Дивіться, викопуємо для початку ось наша лоза. Зв'язуємо її такі пучки, пакуємо, замотуємо агроволокно, да, і отак ось спаковуємо. Потім копаємо нашу яму. Яма в нас десь сантиметрів 60, 70 на 3 штика, я так кажу. Можливо, кажуть, що це такий великий трудойомкий процес. Да, ну, цю яму ми вдвох з дружиною викопали за годину. Година часу, півгодини укрили і забули на це. І ви побачили, з яким ентузіазмом вона копає, коли вона вже знає, що вже ми закриваємо лозу і вже такої роботи стає менше. Вже хочеться справитись, да, і трішки віддихнути або займатися трошки іншими повсякденними справами. Дивіться, викопали, і далі що ми робимо? Далі ми нашу лозу в яму. Ось таким чином, дивіться. Ставимо наші пучки. Опа. І зараз ми наші пучечки отак вкладаємо повністю в цю нашу яму. І далі засипаємо землею. Земля — це як акумулятор холода, так і акумулятор тепла, да? І акумулятор доброї вологи. Зараз вона така холодна, да, ви знаєте, яка зараз, ну, приторкнутися до землі, яка вона вже зараз холодна. Взимку це акумулятор тепла, да, воно не дає там, якщо будуть сильні морози, воно не дає промерзнути на ту глибину і тому подібне. І те саме волога. Черенки наші зберігаються в більш-менш вологому стані. Потім края наші, не сказав, замотуємо стрейч плівкою для того, щоб не було зайвої підпитки вологи самого края черенка. Волога буде йти через наше агроволокно, але вони не будуть в такому мокрому стані. Я колись спробував, мені дуже сподобалося. Попрацювали пару годин, годину-дві, і до весни забули аж до висадки саджанців. Потім весною ми достаємо нашу лозу, бугри вже наші готові.
Це зберігання, повторюсь, на саджанці, не на прищепу. Бугри вже наші готові, ми її нарізаємо і зразу ж можна в бугри. Вона така сочна, що дай Боже. Навіть той рік ми викопували її дуже пізно. Ви знаєте, які були морози десь в середині травня, а то й в другій половині травня ми садили нашу школку. Я вже переживав, думаю, ну дуже пізно, якщо попередні роки ми в квітні висаджували, а тут уже місяць, як би сказати, часу. Але відкрили, нічого страшного не було, да, де-не-де, де були края не закриті, це цей рік я вже придумав, де були тако, де-не-де лозина стирчала, да, то там чуть-чуть тронулися брунька, да? Ну і воно зовсім нічого, ми його нарізали, тикнули, і все, воно відразу пішло. Тому це вже я придумав, що треба замотувати, щоб не було лишньої підпитки. А так вона навіть до травня місяця в чудовому стані збереглася, і ми висадили нашу школку, і наші саджанці ви бачили. Вроді кажеться, я ж кажу, процес трудойомкий, но година-дві часу ми заклали все, і весною взагалі це все просто. Весною ми відкопали отак один моток нашої лози, да, витягнули його, далі земельку отак перекидаємо, моток забрали, перекидали, моток забрали. Тому ось так. Тому, друзі, хто уважний, да, ви вже побачили, що ми сьогодні закладаємо її на зберігання. З цього дня ми вже не приймаємо замовлення на черенки. Що кому потрібно, там на прищепу, там десь на саджанець, все. Всі питання ми закрили, кому ми що обіцяли, ми все вислали. Ще декілька замовлень було ось на днях, ми їх спакували і на днях вони вже поїдуть з черенками. По черенках ми вже не приймаємо. Бо минулий рік запитували, а як, а що, а ти не хочеш, та як. Я об'ясняю, що людині, що лоза стоїть на зберіганні в землі. Та як в землі, та що, та те. Ось пояснюю, якщо ми вже її закопали, то ніхто не буде її відкопувати заради двох чи трьох черенків там винограда. Да? А далі вже вона достається і відразу садиться. Те саме ми не будемо вже весною там за тих декілька черенків там його пакуватися і те саме. Все, от ми працюємо на даний час так, і хто що хотів, ми заказали, все відправили. Те саме і по саджанцях винограду. На цей сезон саджанців винограду вже у нас немає. Все вже ми питання закрили, всі саджанці розібрали на цей сезон. Далі будемо жити, будемо працювати. Наступний сезон, дасть Бог, все буде добре, будуть саджанці. Тому ось так, друзі, працюємо, зараз закладаємо це все і все. І до весни ми за нашу лозу забуваємо. В лозу саму нічим не обробляв, все нормально, воно там зберігається. Я ж кажу, не один рік вже ми так працюємо. Тому, хто не має якогось підвала, да, там, чи місця де зберігання холодного, і у вас небагато тої лози, можете замотати той пучочок, викопати ямку, поставили, закопали. Да? Не раз, можливо, ви чули десь і від садівників, що навіть і живці можна зберігати там на щеплення, ну, там, яблунь і інших плодових. Замотали, викопали під деревцем ямку, поклали, засипали, і він там завжди в вологому стані і дуже чудово зберігається. Тому, друзі, ось так. Знаю, що цей метод не багато використовується, але знаю, що деякі люди практикують також, зберігають в землі. Що стосується наших прищеп, то там зберігання тільки в холодильнику. Ми заплотно замотуємо наші лози в пакет, один пакет, потім даємо якийсь акумулятор вологи між пакетами, або тряпка мокра, або, можливо, якась бумага намочена. Ну, тряпочку мокро намочили, завернули і зверху ще один пакет. Плотно це все стягнули скотчем, пройшлися ще стрейч-плівкою, і все, і наша лоза заклали в холодильник, тільки головне, щоб вона не притулялась до задньої стінки. Там, можливо, суха заморозка чи звичайна, щоб не було підморожування. На низ холодильника заклали, ото 100% варіант на прищепи. Якщо починаєте крутити, там, зберігати буду там, потім там то перенесу. Дивіться, можна зберігати там до весни, там десь або в холодному приміщенні, або в підвалі. Но слідкуйте за цим. Весна прийшла і десь ці коливання температури, от того і деколи дуже часто от за прищепи кажуть, в мене не вийшло, в мене не вийшло. Саме перше, це якісно зберегти наш черенок, для того, щоб він зберігся аж до травня місяця, до зелених пагонів, щоб ми його привели. От тоді все піде, якщо ви поставили там слої камбіальні і тому подібне. А так, якщо відноситися так, що там десь поставив, десь забув, хтось дав, я його кинув, той черенок, потім там перенесу, то тоді толку не буде. До цього всього треба максимально відноситися серйозно. Тому, друзі, ось так розповів, показав, як ми зберігаємо нашу лозу. Напишіть в коментарях, як ви зберігаєте свою лозу, буде цікаво. Зараз по-любому хейтери почнуть писати, що накопатися 3 дні, там, що ти там робиш, що там цей. Мені так подобається, я так роблю, бачу результат, і воно мені всю зиму не мішає, очі не муляє. Закопав і забув. Тому, друзі, всім дякую за увагу, працюємо. Закладаємо зараз наші замотані пучки лоз, і це все присипали, і все. І лоза вже в нас на зберіганні. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас Журбенко. Далі буде багато цікавого, будемо показувати про сад і не тільки.